У Аліни опять клює. Аліна сьогодні везучий день. А я щось сьогодні втикаю сидю. Надо, наверное, крючок поміняти. У мене здоровенний крючок.
Можливо. Я не тебе тяну. Пішла.
Ні, не мене тянеш, рибу тянеш. Воно як дергає.
Ох, курва. Тянай.
Тяни, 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 тяни.
Ушла.
Ні.
Ні?
Ні. Тяни, тяни.
Я не можу.
Походу, ти мене зацепила.
Або тебе, або
Да, мене.
тебе.
Щас я обійду.
Давай. От сюди. Де ти це?
Тяни, тяни.
О.
Тяни, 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 Аліна. Де він?
О. Сюда.
Давай, давай, давай. Давай, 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 давай.
Мама. Давай, давай.
Підсака мала. Боюсь ноги намочить так само, як ти.
Ні, ні.
Підсака замала. Підходь ти, бо ти боса. Візьми його.
Тримай удочку.
Тримаю.
Yes.
Giant that one. That's a big one. You guys know how to unhook it and all?
Щас я рукою цей візьму плоскогубці.
Oh,
Ай, що? Що? Дай. Сфоткаєш мене.
Так, рота йому приоткрий.
А як? <laughs> Я боюсь. Як сюди можна?
Ні, ти за рота держи.
А не покусає?
Не покусає, він не кусається. Це не щука.
Є зуби.
Переверни його.
Маленький.
Отут рота відкрий мені. Ай!
You want me to do it?
<laughs>
Я боюсь. <laughs>
Ти не за крючок держи, а за рота.
Я боюся.
I could unhook it if you need. Yeah.
<laughs> Oh, thank you.
О, thank you.
Що, фоткаєш?
You're welcome.
Щас фоткаю.
Як його взяти?
За жабра не бери, бо ти його травміруєш. Отак візьми бочком, отак от, отак.
Що?
Ну. Тільки акуратненько візьми так, щоб він тебе не вислизнув. Не бійся його. Бочком, бочком. Та не так, за хвіст і за голову. Вставай, що ти сидиш? Чула, як він хрекає?
Пускай?
Да? Щас я ще на відео тебе зніму. Для тіктоку.
От такого перший раз піймала сома. Не знаю, скільки він має, але я його відпускаю.
Ти чула, як він хрякав? Да, відпускай. Як впечатлення? Я ж казала, що тобі треба нормальна удочка, щоб витягнути нормальну рибу. Ловимось просто на черв'ячка. Ну, черв'яки тут калібровані. Не такі, як у нас. Одного черв'яка на три рази хватає. Подожди, щас закину. Я кидаю фіг зна куди. Добре, що хлопці пішли вже. Так би прям би на них би кинула. Так, тепер давай дзвіночок мені. Може, щось таке клюне в цьому году у мене. То на щуку мені більше сподобалося, чим тут сидіть чекати.
Опа. Дуже важко дається.
А які у тебе емоції?
Ну так як рибалка, це опа. Ну трошки відійде. Це вже не сом.
Сом.
Це щось.
Сом, сом. Ні, карп.
Ні. О, карпа піймав. О, хорош.
Аліна, заходь, заходь, візьми його. Алін, заходь, бо я не. Я зараз намокну. О, це карп хороший.
Додому. Я заберу. О! Карпа, конечно. О! Не бийся. Стоять.
Надо поміряти його.
Помірять.
Чи можна його брати? Чи може випустимо нафіг? Хто його їстиме?
Не знаю, давай когось запитаєш. Що, будемо фоткати, може надо.
Я тебе сфоткаю, давай. Держи, держи, не.
Так держи. Воно ж.
Оце карп.
О!
Оце карп, Аліна. Та ти не так його держи, за хвоста його держи і за голову.
Воно ж слизьке.
Та понятно, що слизьке? Очі не закривай.
Кому треба?
Ну це, звісно, улов.
Мені? Ну.
Давай. Випускай, випускай.
А вам надо?
Випускай, Алін.
О!
У нього кров капає, випускай. Ти молодець.
Та ти що? Ти вже
Я такого карпа ніколи не ловила.
тішиш. А не смачно знімай.
Знімаю, диви, всі синхронно. Синхронно, дивися, ниряють синхронно всі.
Вау!
О, ще один прилетів до них в стайку. І ще диви пливуть ось, чотири братця.
Я прилітала.
Ну вони прям нам концерти тут устраюють, диви. Аліна, клює, Аліна, Аліна, Аліна! А?
Ні.
То може пелікани тебе? Ну капець, скільки їх.